Позаштатні комунальники. Дві старші по будинку по вулиці Чорновола, 241 отримали документи, які наділяють їх повноваженнями житловиків. Такі посвідчення – новинка для Черкас. Її запровадили у Придніпровській СУБ. Так комунальники намагаються зробити процес співпраці із мешканцями будинків легшим та продуктивнішим. Бачили незвичайні посвідчення і наші кореспонденти.
Позаштатні працівники або спецагенти СУБу. Тепер старші по будинкам по вулиці Чорновола, 241 можуть представлятися саме так. Обидві отримали ексклюзивні посвідчення старших по будинку з рук керівника Придніпровської СУБ Юрія Гончарова.
Активных много, а вот таких трудоголиков, как вы, будем их проверять, насколько они могут что-то делать.
Для Зої Лоєцької подібна відзнака за честь. Старша по будинку вона вже більше 10 років.
То сколько мне приходилось делать, 90% люди понимающие, хотя бы молча выполняют те обязанности, которые необходимы при этой ситуации. А процентов 10 ну, люди неприятно говорят тебе, причем не мне, а своему дому, своему жилью.
Не одне десятиліття управляє своїм будинком і Валентина Терлецька. Презент від комунальників став для неї справжньою несподіванкою.
Звісно, не чекали. Ми сьогодні думали, що приїде просто Придніпровська СУБ, вирішити, може, якісь питання, може, там когось привести нам на будинок, показати, як ми працюємо. Ну, понятно, що не очікували ми цього, тому раді, що нашу працю помітили. От, ну і будемо, звісно, працювати.
Спеціальні посвідчення старших по будинку – ноу-хау Придніпровської СУБ. Комунальники прагнуть не просто зробити черкасців позаштатними працівниками, а й наділити їх певними повноваженнями.
У них дуже багато обов'язків, але прав ніяких. Тому, щоб додати їм якісь права, ми сьогодні їм вручили такі посвідчення, що вони дійсно старші по будинку, надали штампики. Цими штампиками вони будуть візувати акти виконаних робіт.
Такі посвідчення потрібно було зробити давно, переконані мешканці. Своїми старшими по будинку вони пишаються.
Те, що було тоді, і те, що зараз, це небо і земля. А коли стала наша шановна Валічка, Валентина Ярославівна, так тут взагалі, коли я ще працював і розповідав у себе колегам на роботі, що у нас і кришу зробили, і вентиля поміняли в підвалах, і труби, і каналізація.
Каналізація, електросеті.
Вони, люди кажуть: "Боже, якби нам таке".
Самі ж старші по будинку не приховують, головне у їхній роботі – людяність.
Старший по будинку повинно бути терпіння до людей, Вести по любому питанню, яке виникає на будинку, роз'яснювальну роботу і повага, доброта і саме головне – це чесність.
Проте на цьому комунальники зупинятися не збираються. Зізнаються, нині шукають додаткові шляхи заохочення мешканців будинку до активної співпраці.
З'явилася якраз думка започаткувати таку дошку пошани. Я ще не знаю, як вона буде 100% називатися, але, мабуть, ну, це як наша гордість, наші позаштатні працівники. І будемо там відзначати цих людей, вклеїти фото, дарувати якісь цінні подарунки. Ну, так, працювати. Я думаю, це простимулює.
Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.